Чому для вас це плюс? Тому що ви зможете нарешті отримати кохання. Всім привіт, це ALI TARO. Давайте подивимося щасливі події на порозі. Чого чекати? Щасливі події на порозі. Які вони, ці щасливі події? Чого чекати? Ну, дякую, звісно. Щось втрачаєте ви, щось ви втратите. Зараз розкажу. Ну, бачите? <laughs> Ну, бачите. Ой, щасливі події. Для вас щастя, що ви когось втратите або чогось втратите. Це про людину, наприклад, розставання, розлучення. Так? Зараз може казатися, що це, здаватися, що це все потеря, потерь, більше ми, ну, взагалі щасливими ніколи не будемо. Але насправді це не так. В цій історії є потенціал, який принесе вам набагато більшого. Наприклад, досвід, вже будете розуміти, як працювати, як обробляти чоловіків, як з ними спілкуватися, так, чого від них вимагати, що з ними будувати. Чому для вас це плюс? Тому що ви зможете нарешті отримати кохання. Наприклад, в когось зараз можуть бути аб'юзивні стосунки, якісь проблемні стосунки, так, по башні. Людина взагалі зазвичай постійно просто треплять нерви. То тут може бути потенціал, що якщо ці відносини завершаться, то чекає вас щось більш приємне. І для вас це класно, тому що ви по справедливості, по Боже, королева мечів, так, справедливість і двійка мечів, вас навмисно не пускають вже у цих відносинах. Якщо ви хочете там щось наладити, щось зробити так, щоб вам було добре в цих відносинах, у вас не вийде. На жаль, не вийде, але це вам на щастя, бо у вас є потенціал стати нормальною дружиною, проявленою, активною, жінкою при грошах, жінкою з адекватним чоловічою увагою, просто з адекватним <laughs> відношенням до вас. Бо те, що є зараз, можливо, до вас взагалі неадекватне. І для вас це якби гарні насправді події. Просто, можливо, ви зараз це не сприймаєте саме таким чином, але, можливо, комусь треба це почути і почуйте, що якщо зараз ваші відносини рушаться, це для вас найкращі події <laughs> на порозі, тому що за цим стоїть щось хороше для вас. Ось такий в нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, позитивно та заряджає на нові звершення та ідеї. І пишіть в інстаграм, якщо цікаво, в мене продажі курсу по картам Таро вже доступні, тому я на зв'язку, пишіть. Всім па-па!